Волонтерська група «Енджел» за підтримки громадської організації «Запорізький вектор» влаштувала конкурс краси для вихованок соціальних закладів області. Організатори стверджують, що такий захід покликаний розкривати таланти дітей. Тож лише завдяки регулярній підтримці благодійників та особисто мецената Олександра Богуслаєва вдалося зробити гармонію краси настільки великою подією.
Запорожский вектор нам очень помог в организации конкурса. Огромное ему спасибо. Если бы не было помощи Запорожского вектора, то не было той масштабности, которую вы видели сегодня на конкурсе красоты.
Запорізький вектор та Олександр Богуслаєв систематично підтримують подібні ініціативи, адже волонтерські заходи, подібні до конкурсу «Гармонія краси», створені для того, аби привернути увагу до дитячих проблем.
У нас склалися давно вже такі ділові стосунки. Наші е, претенденти приймали участь і в Олександрівській премії, е, це наші прийомні батьки, і е, завжди допомагають нас, нам в відношенні організації літнього оздоровлення дітей, саме в частині того, щоб виїжджає волонтерська група для того, щоб працювати з дітьми.
Конкурс «Гармонія краси» відбувався у двох вікових категоріях. Відтак наймолодшій учасниці було вісім років, а найстаршій – шістнадцять. Оцінювали красу не стільки зовнішню, як внутрішню, допомагаючи дівчатам з інтернатів та дитячих будинків відчути себе справжніми принцесами.
Желаю, чтобы девочки не расстраивались, потому что главное не победа, главное участие. И даже если бы я не выиграла, я все равно была рада, потому что этот конкурс подарил мне столько эмоций, я его, я столько эмоций не испытывала никогда.